А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Слідуючий пункт у нас – це пункт декларація. Що таке декларація? Декларація – це документ, який підтверджує, що ви до моменту, як приїхали в Норвегію, не отримали ніяких доходів. Вам потрібно обов'язково отримати ось такий ticket, от такого формату ticket. Він видається, цей ticket, плюс-мінус, от ми отримали його десь тако в 6:45, в 7 годин. Ну, бажано прийти заздалегідь, тобто десь в 6:45. Ось, після того, як ви його отримали, після обіду, тут пишеться, вони виставляють графік, ви можете, от бачите номер, от номер 13, і от, наприклад, у вас там ticket 48, ви чекаєте своєї черги. І так, на цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!